Бо, бо щоб не біля машин. Я вас
Виявляється, що один з них щомісяця кладе дев'ять тисяч доларів кредиту, інший чотириста двадцять тисяч поклав в тому році. То виявляється факт, який очевидно свідчить про корумпованість вищих посадових осіб прокуратури. Як реагує керівництво прокуратури в обличчі Гузиря і Столярчука? Вони починають кримінальне провадження проти команд двох своїх колег, які це вскрили. Двічі, двічі під тиском журналістів і громадських активістів провадження закривають.
Чому Автомайдан тут? Майже рік тому Автомайдан підняв питання корупції в прокуратурі з паном Даниленком. Ми дали можливість панові Яремі зробити висновки і звільнити цю людину і розпочати розслідування стосовно нього. Цього не було зроблено, пан Ярема став в один ряд з Даниленком. Ми бачили, що після цього сталося. Аналогічна ситуація. Віталій розповів хронологію, як ставалося з, з паном Гузарем та Столярчуком, і Шокін став в один ряд з ними.
Тиждень тому два заступники генерального прокурора, пан Гузар і пан Столярчук, спалилися, покриваючи корупцію своїх власних підлеглих. Горять шапки. Та обережно, друзі. Та ось, ось так, ось так на злодіях горять шапки.